Я от дивився вільні заїзди, і друга практика за подіями стала цікавіша, ніж сама гонка. Дуен, який феєрично розклав болід, експериментуючи із Д Р С та, мабуть, намагаючись якось вразити Бріаторе, Алонсо, який застряг у гравії, та дві пожежі, спричинені іскрами від болідів. І все це супроводжувалось червоними прапорами. Тож результати другої практики були фактично нерепрезентативні. Та і першої також, але там резервний пілот Alpine, японець Хіракава, випередив самого П'єра Гаслі. А Цунода подавав гарні надії, майже не поступаючись Ферстаппену. У третій практиці, ну, знаєте, знову горіла трава, але лідерство пілотів Макларен, мабуть, нікого б і не здивувало. А от у квалі вже було більш-менш на що подивитися. Ну, наприклад, на страждання Ленса Стролла, який вилетів у першому сегменті, показавши останній час, а компанію йому склали Халк, Бортолето, Окон та Джек Дуен. В другому сегменті знову горіла трава, яку перед квалою обіцяли поливати водою, але щось якось не спрацювало. Але після відновлення сесії Сайнс завадив Хемілтону на швидкому колі, через що отримав три штрафні позиції, ну і головними невдахами стали Гаслі, Сайнс, Алонсо, Лоусон та Цунода. Ну, за останньою парою пілотів ми тепер точно слідкуватимемо до самого кінця сезону. А у фіналі кваліфікації вирішилась доля усієї гонки в Японії. Макс показав феєричне коло, випередивши на одну соту Оскара Піастрі та на чотири Ландо Норріса. Четвертий час показав Леклер, далі два Mercedes, Аджар затягнув свій Racing Bulls на сьому стартову позицію, ну а замкнули топ десять Хемілтон, Албон та Берман. Ну а про гонку можна розповісти ось цим мемом, бо найцікавіше сталося на пітстопі лідерів. Механіки Макларен на секунду швидше обслужили Норріса, який майже порівнявся із Максом на виїзді із боксів. Але довелося трошки покосити газон, тож на цьому й усе. Десь там Льюіс випередив Аджара, а Піастрі пресингував Норріса, м'яко натякаючи по радіо, що він швидший. п'ятнадцять обгонів за гонку, шістдесят четверта перемога Ферстаппена та четверта поспіль в Японії. Перші очки Аджара, перші круги лідирування Антонеллі, який став наймолодшим лідером гран-прі, побивши рекорд Ферстаппена, ну а також швидке коло. Теж залишилось за італійцем. Звісно, важко записати цей гран-прі у цікаві, але з точки зору інтриги у чемпіонаті маємо вже трьох переможців. Ферстаппена, який відстає від Норріса лише на одне очко та займає третє місце у Кубку конструкторів, Піастрі, який поробить багато нервів Ландо, ну і Mercedes із Ferrari, які при вдалих обставинах ще покажуть, на що здатні. Ну, а головне, в нас ще двадцять один гран-прі попереду, тож найцікавіше на нас очікує далі.